Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Сьогодні ми обговорюємо телефонну розмову між Путіним і Трампом.
Вчора, коли вони завершили годинну розмову, Київ спустився до укриттів через ще одну масштабну атаку дронів і ракет і провів довгу безсонну ніч. Сьогодні вранці Росія заявила, що досягти цілей дипломатичним шляхом неможливо. Сьогодні п'ятниця, 4 липня, 3 роки і 131 день з початку масштабного вторгнення. Сьогодні зі мною співредактор з оборони Дом Ніколс. Ми також говоримо з Джейд МакГлінн про окуповані території.
Минулої ночі стався масивний, ще один масивний напад дронів і ракет на Київ та в інших місцях по Україні. Російські сили запустили більш ніж 550 повітряних видів зброї, включаючи понад 330 дронів «Шахед» і кілька типів ракет, зокрема балістичні ракети. Президент Зеленський виступав цього ранку. Київ був основною метою. Українські військові заявили, що збили 270 повітряних загроз, ще 208 дронів були збиті електронними засобами боротьби. Говориться, що дрони-перехоплювачі збили ще кілька десятків. Президент Зеленський сказав, називаючи їх зростаюче використання напряму з дронами-перехоплювачами ключовим оборонним пріоритетом. Більше про такі речі пізніше. Він сказав, що Росія не збирається, цитата, змінювати свою дурну руйнівну поведінку. Польське посольство було пошкоджене під час атаки на Київ, заявив цього ранку міністр закордонних справ Польщі. Весобзовський, виступаючи на X, сказав, під час масованої атаки на Київ було пошкоджено будівлю консульського відділу нашого посольства. Я щойно розмовляв з послом Лукашевичем. Усі в безпеці та неушкоджені. Україні терміново потрібні ресурси протиповітряної оборони. Також були удари в інших місцях Київської області, а також по всій Дніпропетровській, Сумській, Харківській, Чернігівській областях. Пожежі та пошкодження зафіксовано майже в кожному районі столиці, включаючи житлові будівлі, школи, медичні заклади та критично важливу інфраструктуру, таку як залізниці. Мер Києва Віталій Кличко сказав, що 23 людини отримали поранення, хоча ця кількість зростає весь ранок. Думаю, що вона, ймовірно, вже збільшилася. А Тимофій Аченко, який є головою Київської міської військової адміністрації, попередив мешканців закрити вікна через небезпечний рівень продуктів горіння в повітрі.
Написав у телеграмі, він сказав: «Росія – країна-терорист, накоїла лиха. Росіяни приносять лише терор і вбивства. Це факт». Атаки на Київ і по всій країні почалися приблизно тоді ж, коли Дональд Трамп і Володимир Путін розмовляли, як нам сказали, у двогодинній телефонній розмові. Президент Зеленський сказав, що коли вчора говорили лідери США та Росії, по всій Україні звучали сирени повітряної тривоги. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, сказав: «Абсолютно жахлива та безсонна ніч у Києві, одна з найгірших досі». Сотні російських безпілотників і балістичних ракет обрушилися на українську столицю відразу після того, як Путін поспілкувався з президентом Трампом. Тепер, коментуючи телефонну розмову, російський помічник президента Юрій Ушаков сказав, що Трамп підняв питання про переговори і що Путін заявив, що Росія все ще прагне до переговорів для завершення війни. І він сказав, що Путін і Трамп, цитата, мали спільну точку зору, але Трамп не погодився з цим тлумаченням. Він сказав: «Я взагалі не зрушив у переговорах з ним». Спілкуючись з журналістами, Дональд Трамп заявив: «Я дуже розчарований розмовою, яку я мав сьогодні з президентом Путіним, тому що не думаю, що він готовий зупинитися. Це дуже погано». Добре. Отже, тут, у Великій Британії, речник прем'єр-міністра сказав, триваючі російські удари є чітким доказом того, що Путін несерйозно ставиться до миру. Деякі республіканці зі Сполучених США виступили із закликом до Дональда Трампа посилити тиск на Путіна. Конгресмен Дон Бекон з другого округу Небраски заявив, що Путін висміяв президента США та Америку, запускаючи чергову рекордну атаку на Київ вночі, якраз коли вони обоє говорили. Містер Бекон сказав: «Пане президенте, ваша політика щодо Росії не працює. Поки ми ведемо переговори, Путін бомбардує українські міста. Час змінити стратегію. Ми і наші союзники повинні озброїти Україну до зубів, і нам потрібні найжорсткіші санкції. Путін знущається з вас і Америки. Я маю на увазі, Росія навіть не чекала дня після їх дзвінка або не робила якоїсь дурної заяви про необхідність реагувати на український тероризм. Отже, поки Дональд Трамп і Путін розмовляли, Росія або готувалася завдати удару, або вже мала ракети та дрони в повітрі. Вони, напевне, буквально сміються з Сполучених Штатів. Як я сказав, вони не чекали навіть дня після телефонної розмови, перш ніж здійснити один з найбільших ударів війни. Як вони можуть зробити це ще яснішим, що вважають, що можуть грати зі Сполученими Штатами? Зараз я знаю, що багато з наших слухачів зі Сполучених Штатів підтримують Дональда Трампа і не люблять Україну. Це нормально, знаєте, це демократія. У вас є ваша думка, жодних проблем. Багато людей вважають підтримку України марною тратою часу. Вони вважають цю країну проблемою для Європи, яку потрібно вирішити. Але якщо серйозно, я запитую вас зараз, цей сегмент американського суспільства, що для вас гірше? Підтримати Україну чи те, що над вами сміються на світовій арені? Бо мені здається, що настав час, можливо, неохоче, затиснути носа і визначитися так чи інакше.
У будь-якому разі, відповідаючи, українські дрони вразили кілька цілей минулої ночі в Росії, включаючи оборонний об'єкт у південному регіоні Ростова. Це повідомив Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. Пан Коваленко сказав, що безпілотник вразив Азовський оптико-механічний завод у місті Азов у Ростовській області. Це об'єкт, де, як повідомляється, виготовляють критичні компоненти для Збройних сил Росії. Він сказав, попри складну ніч, є також хороші новини. Були атаки на об'єкти в Росії, зокрема у Московській та Ростовській областях. Саме там збираються очі для російської бронетехніки. Зараз російські чиновники підтвердили низку ударів безпілотників у декількох регіонах Росії. Міністерство оборони в Москві пізніше заявило, що їхні підрозділи протиповітряної оборони перехопили або знищили 48 українських дронів протягом ночі. За даними Міноборони Росії, 26 дронів були збиті над Ростовом, це на схід, 12 над Курською областю, 6 над Білгородом, 3 над Орлом і 1 над Липецьком. Вони всі на північ від України. Тепер багато з цих повідомлень надійшло від Kyiv Independent, які, як самі кажуть, і з чим ми погоджуємося, не можуть перевірити всі заяви. Українська влада не коментувала ці удари всередині Росії. Добре, рухаємося далі. Як ви пам'ятаєте, коли ми вчора виходили з ефіру, надходили повідомлення про підозрюваний замах в окупованій Луганській області. Сьогодні ж російське державне інформаційне агентство ТАСС повідомило, що колишній мер окупованого Луганська Маноліс Пілавов загинув унаслідок вибуху в самому Луганську. Українське видання «Суспільне» повідомило, що їхні джерела сказали їм, що Служба безпеки України СБУ вбила Пілавова шляхом встановлення вибухового пристрою. Він був мером окупованого Луганська з 2014 року до лише кілька років тому, 2023-го. Тепер пов'язано з цим дивна історія, яку я не бачив деінде, але про це повідомляє Інститут вивчення війни, Американський аналітичний центр. Канал Telegram Nexta вчора повідомив, що є непідтверджені чутки про те, що Олексій Хомчов, який є головою 5-го управління ФСБ, управління, яке офіційно займається оперативною роботою та міжнародними відносинами, загинув після того, як автомобіль вибухнув у центрі Москви. Зараз Інститут вивчення війни заявив, що вони не можуть підтвердити смерть пана Хомчова або хто міг бути відповідальним за повідомлений вибух автомобіля в Москві. Проте це має всі ознаки нещодавніх подій, які ми бачили, що зрештою приписуються Службі безпеки України. І вже під кінець наслідки продовжуються після того оголошення пару днів тому про припинення військової допомоги США Україні. Як ми повідомляли вчора, кореспондент Пентагону для NPR Національного громадського радіо мав список військової техніки, яка, кажуть, застрягла в Польщі в результаті рішення США. Учора The Economist повідомив, що Пентагон розгорнув літаки з перехоплювачами протиповітряної оборони. Ще одна військова допомога США, які прямували до України 30 червня та 1 липня.
Отже, представник Держдепартаменту США Тамі Брус заявила вчора, що Трамп вказав на своє зобов'язання щодо постачання Україною інтерцепторів «Patriot», додавши, що Сполучені Штати не призупинили відправлення зброї в Україну, але що недавнє припинення є, цитую, одним аспектом, однією ситуацією, однією подією, яка була змінена. Що це означає, у мене абсолютно немає уявлення. Але що б це не значило, воно, здається, суперечить словам з середи головного речника Пентагону Шона Парнелла, який сказав, що відправлення зброї до України було призупинено, поки Міністерство оборони проводить перевірку можливостей. Тоді, якщо ситуація не була достатньо заплутаною, до суміші слів додався Дональд Трамп, якого вчора запитали репортер, чому ви призупинили поставки зброї в Україну? Він відповів: ми цього не робили, ми відправляємо зброю. Він сказав, що США намагаються допомогти, і заявив, що Джо Байден виснажив запаси зброї США військовою допомогою Києву і що Вашингтон повинен захищати власні інтереси. Він сказав, але ми дали так багато зброї, ми даємо зброю і ми працюємо з Україною, ми намагаємось їм допомогти, але ми не Байден, що спорожнив нашу країну, даючи їм зброю, і ми маємо переконатися, що в нас вистачає для самих себе. У будь-якому разі докази наявні на місцях і зброя не надходить. Мені сказали, що деякі з них були за годину від, тобто настільки близько в Польщі, за годину дороги через, могли бути через кордон і в Україну, коли їх зупинили. Тож, незалежно від цього словесного хаосу, зброю було призупинено. Зараз на місцях для вас не буде сюрпризом почути, що майже ніякого руху взагалі не було. І нарешті щодо військової допомоги кілька швидких заголовків. Президент Зеленський був учора в Данії, де підписав меморандум про нове довгострокове стратегічне партнерство з американською компанією SwiftBit, погодившись на виробництво сотень тисяч перехоплювачів безпілотників цього року, які здатні, це те, що збиває російські дрони «Шахед», особливо «Шахедс», але і будь-що інше. Шахеди відносно повільні і передбачувані в їх траєкторії польоту, тому це саме ті цілі, на які безпілотники-перехоплювачі дуже добре полюють з розширенням цієї лінії наступного року. Тепер безпілотники-перехоплювачі, ви пам'ятаєте, це ті, які я згадував раніше, на які президент Зеленський сьогодні вранці вказав як на одну з критично важливих потреб України зараз. А тепер ця угода пов'язана з іншою спільною ініціативою, оголошеною нещодавно між британською оборонною компанією Prevail Partners та українським виробником безпілотників Skyeton International. Вони планують збільшити виробництво безпілотників далекого радіусу дії. І нарешті неназвані німецькі посадовці сфери безпеки, які спілкувалися з німецьким медіа Die Welt, заявили, що Німеччина підписала контракт на фінансування виробництва понад 500 безпілотників АН-196, Антонов-196 або Орлуті великої дальності для України. І також ми згадували вчора 1,5 мільярда шведських крон, тобто приблизно 160 мільйонів доларів США вартістю пакета військової допомоги. Це в основному артилерійські системи «Арчер» і ще кілька інших деталей. Додайте до цього, раніше цього тижня Латвія заявила, що відправить 42 бронетранспортери «Патріот». Тож кращі новини щодо дронів і загальної військової підтримки, але протиповітряна оборона – це надзвичайно критична сфера зараз, що підтверджується атаками минулої ночі. І ця сфера, здається, все ще затримується США.
І це все від нас сьогодні, Едлі.
Збираюся зробити дипломатичне оновлення. Ти трохи торкнувся телефонної розмови між Путіним і Трампом, але я перейду до більш детального обговорення, оскільки це, очевидно, головна новина дня. Отже, вони розмовляли по телефону вчора близько години. Це була шоста телефонна розмова після того, як президент США зайняв свою посаду у січні. Як ви сказали, основний брифінг з цього надав Юрій Ушаков, головний радник Кремля з питань зовнішньої політики, який провів брифінг для російських державних новин. Це те, що ми знаємо, на що всі посилаються. Сказано, що розмова між президентами, як завжди, була на одній хвилі – відверта, ділова та конкретна. Сприймайте це як завгодно. Позиція Путіна залишається непохитною. Він сказав, що вони продовжуватимуть наполягати на досягненні своїх військових цілей, поки корінні причини конфлікту не будуть усунені. А Дмитро Пєсков, прес-секретар Кремля, заявив на своєму брифінгу сьогодні вранці, що на цьому етапі для Росії неможливо досягти своїх цілей дипломатичним шляхом. Хоча, за його словами, вони надають перевагу дипломатичним засобам, вони продовжуватимуть спеціальну операцію, тобто вторгнення в Україну, доки дипломатія не здаватиметься можливим варіантом. Тому я не зовсім впевнена, що відбувалося впродовж останніх 6 місяців з усіма різними мирними перемовинами та зібраннями в Стамбулі і всіма різними телефонними дзвінками. Він також додав, що зустріч між Трампом і Путіним може бути необхідною в майбутньому, але її потрібно ретельно спланувати. Тож ми маємо це відстежувати. Як ти сказав, Дом, після закінчення дзвінка Трамп був незадоволений і висловив своє розчарування у зв'язку з Путіним, яке зростає в останні тижні, адже він не досяг з ним жодного прогресу. Зупинення постачання зброї, яке ми висвітлювали багато разів цього тижня на подкасті і про яке щойно говорив Дом, вочевидь, взагалі не обговорювалося під час дзвінка. Було обговорено багато інших тем президентами, але є дві, на які варто звернути увагу і які були висвітлені в New York Times. Перша з них – під час дзвінка два президенти підтвердили взаємну зацікавленість в реалізації низки економічних проєктів між Росією та Сполученими Штатами, включаючи в енергетичному секторі і дослідженнях космосу. Це одна. І друге, перед своєю розмовою з Трампом Путін спілкувався з російськими бізнесменами, щоб висловити бажання співпрацювати зі Сполученими Штатами у кіновиробництві для популяризації, цитую, традиційних цінностей, близьких нам у адміністрації Трампа. І, як повідомив Кремль, президент США підтримав цю ідею. Тепер причина, з якої я піднімаю ці дві точки, полягає в тому, що, думаю, варто замислитися з огляду на всі розмови про санкції. Наприклад, що роблять санкції і як Росія ізолюється на світовій арені? Що таке економічний і дипломатичний тиск на Росію, якщо водночас існують розмови про економічні проекти, енергетичні сектори, дослідження космосу, а також у сфері культури та м'якої сили? Адже це насправді говорить про те, наскільки розмитими стали межі між різними цінностями та системами.
І я дійсно замислююсь, які світи ці два лідери, чиї погляди здаються частково узгодженими як на внутрішньому, так і на міжнародному рівні, будують для нас. І я думаю, що двозначність у позиції Трампа щодо України, призупинення постачання зброї з одного боку, спроби проводити мирні переговори, але про який мир ми говоримо і про який світ мова йде в майбутньому, і для чого всі ці санкції і весь цей тиск. У будь-якому разі, масова атака дронами і ракетами на Київ розпочалася дуже швидко після закінчення дзвінка. Аріан Шемін, спеціальний кореспондент «Le Monde» в Києві, написала зворушливий репортаж з однієї з підземних станцій Києва, де вона також провела ніч разом з цивільними, які вже майже 10 ночей ховалися минулого місяця. Вона повідомила, що на звичних каналах Телеграм, де цивільні стежать за атаками, цинічні, але також гумористичні коментарі українців заповнили всю ніч. Вона наводить приклад у своїй статті «Америка влаштовує безлад у Києві». Чувак, будь ласка, зупини атаку на Київ зараз.
І люди дивуються, наскільки це стало традицією, коли Путін має телефонну розмову з європейським або західним лідером, одразу ж Київ піддається масивним атакам. Одна людина прокоментувала, скільки часу минуло між телефонним дзвінком Путіна та Трампа і сьогоднішнім нападом. Можливо, година. Ось таким здається настрій у Києві після вчорашніх новин. Сьогодні вдень запланований телефонний дзвінок між Трампом і Зеленським, під час якого очікується обговорення призупинення постачання зброї. Тож у понеділок у нас буде більше інформації про це. Дом, ти вже трохи висвітлив реакцію США на цей дзвінок. Я хотів згадати Дона Бекона, республіканського представника від Небраски і колишнього генерала ВПС США, який сказав: «Пане президенте, ваша політика щодо Росії не працює. Поки ми ведемо переговори, Путін бомбить українські міста». Ось Київ сьогодні. Час змінити стратегію. Ми повинні озброїти Україну до зубів, і нам потрібні найжорсткіші санкції. Путін насміхається над вами і Америкою. А потім Джо Вілсон з Південної Кароліни, коли американці починають насолоджуватися звуками феєрверків на честь незалежності нашої країни, воєнний злочинець Путін, який програє свою жалюгідну війну, вдається до тактики випаленої землі по всіх українських містах, які передували існуванню Москви. Зі швидкою оцінкою запасів я впевнена, що Міністерство оборони просунеться в реалізації мети президента Трампа, заявленої в Гаазі, щодо відправки додаткової протиповітряної оборони та покращеної зброї, щоб допомогти зупинити цю абсолютну деградацію, як це робили союзники. Озброєний дешевою іранською і північно-корейською зброєю, Путін тішиться підпалом сплячих родин і продовжуватиме свої імперіалістичні збочення, поки його не зупинять. Отже, це реакції з боку США. Однією з цих реакцій в Європейському Союзі була реакція Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, який написав на 10-ту: «Президенте Трамп, Путін висміює ваші зусилля щодо миру. Будь ласка, відновіть постачання зенітних боєприпасів в Україну та запровадьте жорсткі нові санкції проти агресора». Кілька інших заголовків.
За повідомленнями South China Morning Post, міністр закордонних справ Китаю Ван Іш, як повідомляється, сказав Каалі Каллас 3 липня вчора, що країна не може дозволити, аби Росія програла війну в Україні. Існують побоювання, що Сполучені Штати переключать свою увагу на Пекін, адже Пекін готується до можливої атаки в Тайвані. Я вважаю, це варто уваги. А цього ранку відбувся обмін військовополоненими між Росією та Україною. Нова група російських солдатів повернулася з території, що контролюється київським режимом. Не було жодних цифр з жодної сторони, як часто буває, але з'явилися фотографії російських солдатів. І цей обмін пораненими полоненими та повернення решток загиблих бійців залишаються одним із небагатьох відчутних результатів переговорів, що відбулися в Стамбулі за останні кілька місяців.
А тепер до Френсіса та докторки Джейд МакГлінн з Королівського коледжу Лондона.
Чудово. Ну, Джейд, завжди приємно з вами спілкуватися. І з чого б ви хотіли почати стосовно оновлень про опір на окупованих територіях?
Привіт, завжди чудово бути тут. Я почну, думаю, з надання загального огляду деяких з найбільш цікавих елементів спротиву за останні пару тижнів. Отже, було щонайменше 14 підтверджених операцій, більшість з них у Запорізькій та Херсонській областях, що є особливо примітним через те, наскільки жорстоким є окупаційний режим там. Ключовою тенденцією цього періоду була зосередженість на транспорті, порушеннях зв'язку. Так, наприклад, 30 червня опір пошкодив і знищив транспортні засоби, які використовували російські сили на півдні України, а 1 липня вони націлилися на залізничний релейний шафа в Новобогданівці, і це було невелике поселення в Запорізькій області. Того ж дня у Севастополі група, відома як «Кримські партизани», підпалила квартиру, що належить російському військовому окупанту. Трохи змішане, але це постійне зосередження на зриві транспорту. Ще однією важливою тактикою була цілеспрямована ліквідація осіб високої цінності. Отже, 24 червня антисмерш повідомив про смерть офіцера російської ФСБ у Генічеську в Херсонській області. 23 червня АТЕШ повідомив про вбивство кількох російських солдатів та знищення транспортних засобів у Мирному Скадовського району. І цікаво, в річницю маршу Пригожина на Москву агент Атеша, колишній боєць ПВК Вагнера, який прозрів і перейшов на інший бік, провів операцію в Херсоні, під час якої був підпалений армійський транспортний засіб, призначений для відправки на фронт. І російський військовий, який охороняв місце збору, також загинув у нападі. Отже, вони втратили і обладнання, і людину глибоко в тилу, де зазвичай почуваються в безпеці. А також ми бачимо, що робить опір, а саме покращує координацію і обмін розвідданими з українською. Залишимо це. Просто коротке оновлення для вас сьогодні, але просто щоб ви знали, опір триває.
Це й далі залишається хитрим і зосередженим на способах, якими воно може мати найбільший вплив, які неминуче не завжди привертають найбільшу увагу. І тому я хотіла би подякувати вам і слухачам за вашу увагу. Дякую.
Дуже дякую, Джейд.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Глівко з St. James's Foreign Policy Group.